Як ви бачите, що немає сквозного проникнення кулі через. Тобто, якщо тримає кулю, триматиме й осколок.
Супер.
Це основне, це стандарт.
Це стандарт НАТО, так?
Сьогодні відбулася передача захисних касок першого класу для 104-ї окремої бригади територіальної оборони. Її бійці охороняють, зокрема, північні кордони Рівненської області. Командир бригади територіальної оборони Рівненщини Олександр Цись розповідає, що на початку війни усі сили були спрямовані на укомплектування бойових підрозділів. Але завдяки реакції волонтерів та територіальних громад зараз бійці Рівненської ТРО мають необхідне екіпірування.
Засоби захисту – це основний із видів забезпечення військовослужбовців, тому що солдат, який знаходиться в окопі, він відчуває себе захищеним і морально, і психологічно, і з точки зору військової, бронежилетом, каскою ми укомплектовані на 100%, навіть маємо певний резерв.
Усього передали 1554 каски виробництва Туреччини, які відповідають стандартам НАТО. Вони пройшли балістичну експертизу у Києві. Вартість однієї каски – більше 8 тисяч гривень.
Орієнтовно 7 мільйонів з обласного бюджету, 5 мільйонів з коштів територіальних громад. Нагадаю, що до того 27 мільйонів гривень було виділено територіальними громадами і обласним бюджетом на бронежилети. Тобто це продовження укомплектування і зміцнення обороноздатності.
Розподіляли каски для ТРО між громадами відповідно до виділених грошей. Так, 606 захисних шоломів передали 104-й бригаді територіальної оборони, решту поділили між районами.
Ми виділили суму, це декілька мільйонів, це ще було на початку війни. Перша партія там були в нас бронепластини, а тепер вже каски. Ну, я недавно був на рубежах біля кордону, бачив, дійсно касок немає. Є волонтерські каски, але це не є якби тим стандартом де-факто, який має бути забезпечений наш воїн.
Як розповів начальник Рівненської обласної військової адміністрації Віталій Коваль, наступного тижня бійці тероборони отримують два бронеавтомобілі. Їх купили за гроші аграріїв Рівненщини. Надія Кривко, Роман Шикунець. Новини на Суспільному.